Так, друзья, всем привет. Начинаем сіять. Подсолнух. Тут у нас 9,3 гектара. Тоже перший год тут сіємо. Тут була пшеничка. Ну, вже і ми почали сіяти. Подсолнух сьогодні 3 мая. По влагі. Вітер, звісно, дує. Ну, влага є містами, бачите. Це сіємо Лідею чи Lidea Андромеда. Щось стали. А, дивляться, чи кидає, чи ні. Ну, зараз подивимося. Подивимося і включусь опять. Так, подивилися ми, коротше, що кидає все. Буде 8 кілометрів буде йти. Тобто іде. Кидаємо з удобренням. З удобренням кидаємо. Мішаємо і карбомід, і селітра. Ну, що є, та й кидаємо. Ну, розстановка нормальна. Ми кидаємо, ну, 9 штук на 2 метра. Должно так получаться. Сейчас покажу. Може, щось найду, не найду. То що це таке?
Ось очки, бачите? Ось одна знайшов. Ось, отака у нас Андромеда. Це не 24, 23 год. Одна, ну, в сире ложе. Наш УПС-ка. Ось очки, дивіться. Ось друга. Ось, опа. Дві. Ну, отака десь розстановка. Все в сирому. Щоб не було там провокацій, щоб, ну, мелко. Обробили ми Харнесом його. Десь вийшло 1,8 літри на гектар. Бо трошки оприскуватель щось почав виділуватися. Ну нічого, я думаю, що возьмемо. Оригінальний Харнес. Бризнули цей кусок, щоб. Бо тут по пшенички. Сюди ми Харнеса бризнули, закультивірували. Ну, екран зробився і сіємо. Ми не поверху бризкаємо, ми бризкаємо під культивацію тільки. Зараз покажу, які будемо сімочки сіяти. Тут буде Lidea Андромеда і Сингента. Ну, Сінгентою будемо досаджувати, що Андромеди у нас всього лише 4 мішка. У нас десь виходить мішок на 2 гектара, може 2,2. Сейчас. Вітер ще сьогодні, вчора вроді би. Ну, удобрення кидає, це хорошо. Тут було ще розкидано лійкою. Не знаю по скільки. Бо я ж кажу, ми перший год тут сіємо. А ми даємо десь до 50 кг, не більше. Ну, 40-50, саме мінімальне стоїть. Ось таке в нас ось удобрення. Карбамід із селітрою змішаний. Ось очки, бачите. Все засипать. Так, показую мішки. Ну це як ми ж в тому году їх садили. Отаке. Андромеда. Іспанія. А тут а що? 9 кілограм 180 грам. Ну, не знаю, що воно. Отаке. Андромеда. І он ця Сингента. Сингента. Сейчас.
Може, розв'язати, щоб. Ми її вчора протравили, оцього жучка. Отак, Честер. Видно, видно, Честер. 22 рік, 150 тисяч. Америка. Короче, отакі. Зараз покажу сімочку. Ви Андромеду бачили, вона така розовенька. Сингента. Отака ось. Сингента у нас. Я думаю, теж непогано. Я ж кажу, ми протравили його все одно від жучків. І понабирали у мішки. Короче, два відра карбаміда, відро селітри. І ще в некоторых два відра селітри, відро карбаміда. А це мішок повністю селітри. Ну, що є, те й будемо кидати. То що удобрення дорогі, ми купляли селітру, це ще під, ну, як кормили пшеничку, а карбамід ми бризкали по листу пшеницю. Подивимося, може, трохи оставимо і на подсолнух, щоб карбамід носить, бо ми будемо бор вносити сюди, як все нормально. Я ж кажу, тут 9,3 гектара, гони длинненькі. Туди, там клин буде. Ну, короче, він зараз по кругу обходить. Отакі діла. Ну, нормально. Хорошо, що поки місь влага є, що ложе мокре. Бо щось там кажуть, на неділю там дощ може буде. Если би. То що я ж кажу, ми внесли сюди Харнеса. Ми хотіли по дві, бо вроді би літри вносили. Ну, вийшло щось 1,8. Ну, там от 1,5 до 2 можна давати. Харнеса, я ж кажу, закультивірували. Це на краях, що грудка трохи, а так далі я сюди став, щоб вітер сильно не задував. Без газона, машиною, то що тут ми тільки сьогодні посадимо 9,3 і ще пару огородів. Ну, 11 гектар. Як все нормально. УПС-ку приготовили. Поміняли подшипники у, ну, те, що вакуум создає. Там їх три штуки стоїть. Подивили, там шланги поміняли.
І все. Поставили нові шланги на удобрення. То що вони кожен год вони всі розриваються, не знаю. Ну а так, почали вже сіяти подсолнух. Потім слідуючий будемо десь 10 числа сіяти. Як все нормально, якщо погода дасть. 10 і ще там, я не знаю коли. Ну 10 ми будемо сіяти 26 гектар кусок. А потім ще треба буде посіяти, скільки там. Та ну може последній там кусок 4 чи 5 гектар. Небагато подсолнуха. Ну, скільки є, скільки є. Будемо сіяти оце ж Лідеа, а потім Сінгенту, оце 10-го будемо досівати, скільки там мішків. І купив я ще нашого виробника Командор. Якось Командор дав, вніс чи вні, ну якось фірма їхня так називається, я ніколи, бо кажуть, що він вроді би непоганий. І ціна його, якщо Лідеа та Сінгента 8 тисяч стоїть, то той 2. Короче, да, 2 2600 чи 2800. Да, 2600 це стандарт, а щось там 28, ні, не 2800, а 3 з чим-то, то екстра. Ну, я дивився обзор їх, ну, не знаю, сильно не відрізняється, подивимося. Там небагато, на 10 гектар. Ми їх будемо садити самими останніми, я думаю. Попробуємо, що воно. Оцей командор подивимося. Вроді би мішечки такі непогані, прислали там. А там буде видно. Ну, зараз підійде він і ще розкажу, покажу.
Так, друзья, заканчиваем уже цей кусочок. Остався оцей кусок от там і по отсюда. І все. І тут гони зараз менші будуть, то туди аж до дороги, а це буде до терена, ну оце до ферми. Уже підсипали ми трохи цього сингенти. Ну, буде трошки, може, в перемішку, ну нічого. Буде нормально. Були засипали удобрення. Все вроді би нормально. Тільки що почав щось подшипник там на колесі розболтався вже. Ну, коротше, хана подшипнику походу, но поки місь робить. Ось бачите, знайшов. Жук. Вроді би мертвий був. Ось. Впав, вроді би мертвий, лежить, падла. І ноги попіджимало. І впав, притворяється мертвяком. А потім живе. Що подсолнух ну, з'їдає, оце воно. Ну нічого, ми від нього обробили теж. Це ми вже самі обробляли. Щоб оцей жучок не ну, десь з'їсть, десь не з'їсть може. Ну, це ж таке. Ну, а так, потихеньку печемо. Щось я ж кажу, хмари почали. Може, і буде дощ на неділю. Ну, а ми будемо продовжувати сіяти. Вже тоді підзніму ще одне відео, як будемо там на 26 гектарах, і ще одне, як будемо там 4 чи 5 командора того сіяти. Отакі діла. Ну а на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.